І в нас тепер телефонним зв'язком не змогли ми зв'язатися із Леонідом Матюхіним. Власне, розуміємо, в якій ситуації зараз перебувають наші військові, тому, напевне, не завжди є зв'язок. І от ми тепер зв'язалися телефоном із колишнім керівником служби зовнішньої розвідки України паном Маломужем. От він з нами на зв'язку. Добрий вечір вам, пане Миколо. Добрий вечір, пане Миколо.
Доброго вечора.
Багато думок є сьогодні і викладають їх і експерти, і журналісти, які повертаються з зони АТО з приводу того, що відбувається на Сході. Чи це підготовка до вторгнення з боку Російської Федерації, як кажуть деякі експерти, що вони намацують слабкі місця в українських оборонних редутах, чи це дійсно боротьба між терористами тільки і українськими військами за Донецький аеропорт і ті території, які біля нього. На вашу думку, що відбувається і чого варто очікувати найближчим часом?
Ну, терористами Росії визначені стратегічні об'єкти, це якраз аеропорт Дебальцево, Пески, Щастя, Маріуполь. Зараз іде чітка операція, як вона і планувалася раніше, про проведення військових дій по захопленню цих об'єктів, а далі розширення зони впливу до меж Донецької, Луганської області в цілому. Це було стратегічне завдання, вони це завдання визначили і починають реалізовувати. Цей процес, зрозуміло, зараз перебуває під контролем російського керівництва, постійно доповідають про проведення відповідних операцій. Вже декілька разів звітували про захоплення аеропорту, що не відбулося. Відповідно, вже звітують про захоплення Пески. Вже сьогодні декілька разів про Дебальцево і інші стратегічні об'єкти. От. Але наші війська і, відповідно, спеціальні підрозділи проводять дуже потужні заходи по, хоч і запізнілі, я підкреслюю, особливо запізнілі, тому що зарані знали ці об'єкти, але вже в останні моменти прийняли заходи по захисту, наприклад, аеропорту або Пісок, там, де не було потужного озброєння, не було достатньо якраз спецпідрозділу. Зрозуміло, що з великими труднощами нам приходиться зараз його відстоювати. От, але якщо ми говоримо про стратегію, це відповідно замороження конфлікту, зрив стратегічних в нормандському більш широкому форматі. От, і зрозуміло, що посилення військових операцій на розширення території впливу ДНР, ЛНР. Це якраз на довгу перспективу Росія передбачає формувати таку позицію неспокійної ситуації в цілому, але і проведення бойових операцій по всьому фронту. От зараз, якщо ми говоримо про реальні прогнози, з урахуванням якраз і позицій і ООН, ЄС, США зараз задіює активно свої позиції, відповідно керівництво держави на формування переговорного процесу і припинення вогню. Оце з сьогоднішнього дня ставиться жорстке питання вже на всіх рівнях. Росія попередньо заявила про те, що готова цьому сприяти, але як практика піде, це вже покаже реальна ситуація, наскільки ми і міжнародна громадськість працює на цьому форматі.
Тобто я так розумію, що зараз нашим хлопцям важливо триматися і втримати оцю от зону розмежування, і потім уже сподіватися на те, як дипломатія працюватиме. У мене до вас таке запитання у зв'язку із дипломатією, з візитами закордонних фахівців. До України мають прибути представники керівництва сухопутних військ армії Сполучених Штатів Америки. Чого варто чекати від цього візиту і чи якась буде практична допомога в тій ситуації, яка зараз склалася на сході України?
Ми тільки орієнтуємося, що буде оцінена ситуація і рекомендації, які, можливо, проводять акції по захисту, відповідно, наскільки ефективно організувати оборонну безпеку, і, відповідно, які види збройних сил ми повинні в першу чергу розвивати і посилювати. Це буде більш методична організаційна допомога, але практична допомога може тільки бути від конкретних НАТО, з якими буде заключено угоди про військово-технічну допомогу і співробітництво. Саме НАТО цієї допомоги не надасть. Вони мають дати тільки рекомендації. Ну, зрозуміло, що скерувати якраз свої рекомендації членам країн НАТО, це лідери країн НАТО, для того, щоб ті країни, які готові до такого співробітництва, відповідно дали таку допомогу.
Ну і останнє, скажіть, будь ласка, сьогодні, я так розумію, з огляду на ті сили, які є і в українських військових, і в терористів разом з росіянами, якогось контрнаступу масштабно не можуть зробити ні одні, ні інші. Але я так розумію, що побоюються того, що російські війська можуть вторгнутися, які стоять на кордоні. Як багато там військ і наскільки вони можуть внести перелам у оце от бойове протистояння?
Військ немало, тому що ми оцінюємо десь 40-45 тисяч збройних сил, але це танки, артилерія, це БТРи, це гради. Але в ситуації, по нашій інформації, Росія не готова до широкомасштабного вторгнення. За єдиним застереженням, що вказує і ЗСУ, і інші військові, і оперативна інформація, що якраз вони задіють по повній програмі свої збройні сили, якщо наші збройні сили розпочнуть широкомасштабні наступи на території так називаємої ДНР, ЛНР. В цій ситуації. Але зараз поки немає реальних планів про проведення широкомасштабних операцій. Росія передбачає, що ми відступимо, припинимо бойові операції. Зрозуміло, що на цій основі десь розпочнеться, як вони говорять, знову ж такий тактичний переговорний процес. Але далі заморожувати конфлікт і фактично давати можливості ні звільнення цих територій, ні, зрозуміло, вирішення цих проблем, пов'язаних з здачею бойовиків в будь-яких форматах, ні в Мінському, ні в Нормандському.